Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам, як же ж NAVI виступали в матчі проти команди L G D, по-перше, а потім вони, так, спойлер, вони перемогли у L G D, грали проти Нігми. Якщо в матчі проти L G D це було змагання за топ чотири турніру в Китаї, то матч проти Нігми це вже безпосередньо матч був за топ три. Що ж трапилось в цих серіях, я сьогодні буду вам розповідати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись це відео. NAVI і L G D вони вже зустрічались на цьому турнірі. Це було в груповій стадії, і там NAVI неочікувано, напевно, для всіх. Це взагалі був перший матч на турнірі. Вони виграли у L G D спочатку за двадцять хвилин, а потім, увага, на другій карті за тринадцять хвилин команда L G D здалася. Можу вам сказати, що ця серія виключенням не була. NAVI абсолютно без шансів домінували на початку цієї гри. L G D доволі взагалі дивні якісь драфти робили. Якщо подивитися на те, що вони напікали, вони взяли Чена в Нікса, котрого вони вже бачили. Нікс, нагадую, за допомогою другого спела вбиває будь-якого кріпа на лінії Чена та і по грі, в принципі. Також взяли собі керрі Бруда, котра начебто тут непогана, але видно, що Широ не достає практики на цьому персонажі, і команда NAVI для L G D просто є якимось незручним суперником. Вони нічого не могли ні на першій, ні на другій карті показати. І таким чином NAVI доволі без шансів виграли цю серію і вийшли проти команди Nigma далі. Тут у вас може виникнути питання на кшталт: Nigma, так тут грає Miracle, Курокі, як вони взагалі так далеко зайшли? Ні, друзі, в команді Nigma Miracle і Курокі вони не змогли приїхати на цей турнір. Майнд-контрола тут давно вже немає в цій команді загалом. Я взагалі не уявляю навіть, чим він зараз займається після того, як його кікнули з команди Тундра. Тут у них грає на керрі Ghost, такий керрі-гравець з Малайзії. Джей Ейч повернувся на позиції чотири, тут він на позиції п'ять грає в цій команді. У них також е, грає один джей, це білоруський гравець на четвірці. Ну, а безпосередньо на міду у них Сумаїл. Ну а на офлейні F B Z, котрий доволі на популярному зараз герої починає його вводити в мету, це Лікан офлейновий через аури з його новою гранню. Про це я запишу завтрашнє відео обов'язково, ну або на днях якийсь відос. Бо я обожнюю Лікана, а там зараз і контролити особливо нічого не треба, де і герой наче повертається в метку, чом би не записати відос, правда? В першій карті я хочу продемонструвати вам, що таке програний драфт і як треба було тут робити команді NAVI. Дивіться, вони в кожній грі, котрій у них є змога, вони беруть ес еф на first pick, тому що він іде і на керрі, і на мід. Це так званий флекс-герой.
Nigma відповідають Клокверком, зазвичай інші команди відповідали Баратрумом. Ідея Клокверка в тому, що він, так само як і Баратрум, збиває е, каст ультимейту ес еф в Black King Bar, а плюс до цього, якщо у ес еф Black King Bar немає, він взагалі може його вбивати ледь не в соло за рахунок своїх батарейок і когів. Тут наче не все так погано у команди NAVI. Вони собі взяли Джакіра, е, точніше, вони навпаки взяли Рубіка в Джакіра, котрого Nigma не побоялись собі забрати, тому що вони обожнюють цього героя. Рубік — це так званий герой на префайрі. Prefire — це означає, що вони передбачали, що Nigma можуть взяти собі Джакіроса, так як вони його обожнюють, і хотіли мати чудового героя проти нього. Або навпаки унеможливити шанс того, що Nigma побояться і не візьмуть собі Джакіра в Рубіка. Але вони не побоялись, вони взяли. Тут у NAVI є вибір. Вони можуть поставити Свена на керрі, або можуть взяти собі мідлейнера проти снайпера. На кшталт Штормспіріта, котрий був в пулі і для котрого доволі зручна гра, як на мене. Вони беруть Ембера, тому що Sanctity добре себе почуває проти, ну, в принципі, на Ембер Спіріті, проти снайпера я не думаю, що він себе добре почуває, про це я трошки пізніше скажу. І таким чином NAVI зразу показують чотири герої свої, котрі йдуть абсолютно точно. ес еф буде керрі зі Свеном на лінії, Ембер буде мідовим і Рубік буде четвіркою. Таким чином, вони зразу ж всі розкрили карти для Нігми, і е, я б сказав, що вони погано їх розкрили через те, що Ембер Салат повинен програвати снайперу лінію. ес еф проти Брюмастера Джекіра навряд він буде себе чудово почувати, там лінія п'ятдесят на п'ятдесят буде напрягти, вони не зможуть після нещодавних нерфів ес еф, а Брюмастера Джекіра точно не запресингувати. Ну а на last pick NAVI вирішили взяти Пангольєра, і Nigma за секунду відповіли керрі Морфінгу проти у NAVI, здається, нуль відсотків winrate на цьому турнірі. Чому Пангольєр для мене це загадка? Адже був Кентавр в пулі, котрий є чудовим персонажем проти снайпера, і навіть на last pick ще можна було врятувати цей драфт, адже Кентавр Рубік — це одна з найсильніших ліній в офлейні, плюс Морфінг не почував би себе так на фрі проти Кентавра, як він почуватиме себе в цій грі проти Пангольєра. Ну і що ж сталося в цій грі? Виявляється, що NAVI почали ще відмовлятися від аур на офлейнері. Пімей вже не перший раз грає з Блінкдагером і Юлом на Пангольєрі, і ні одна, ні один з гравців не купляє корисні аури. Свен тільки купив шард, ну і у нього третій спел — це, по суті, його аура, але Свена також в цьому патчі понерфили. У нього тепер немає пасивного бонусу з мувспіду на Варкраї, та й загалом цей бонус армору був знижений на спелі. А у них ми все збалансовано. У них Брюмастер доволі по метовому білду через пайп і грівси. Він е, має ось таку змогу активувати ультимейт, а Клокверк, як я і казав, до купівлі Black King Bar на ес еф завжди шукає його в тімфайті, хукає його ось таким чином.
У Джей це вдавалось доволі вдало робити. У снайпера ми бачимо, абсолютний був free farm на міду, сім один три, у Ембера різниця з ним вже в три тисячі золота. І що робити NAVI, абсолютно незрозуміло, адже на цього снайпера ніхто загалом стрибати не може. Ембер без катки, подивіться, що відбувається з Сенктіті при спробі дефа цього тауера. Нічого хорошого з ним не відбувається. Ну і команда Nigma вже на двадцять третій хвилині перемагали сім тисяч золота, і NAVI абсолютно нічого не могли на це відповісти, тому що їм не вистачає банально артефактів вже. Їх драфтом вони хочуть домінувати на лініях, вони хочуть, хочуть грати першим номером, а тут вони просто фізично цього не можуть зробити, бо у них слабкіші лінії, слабкіша мід-лінія, Морфлінг фріфармить, Брюмастер постояв п'ятдесят на п'ятдесят, і відповідно за рахунок чого тобі задомінувати в цій грі не дуже зрозуміло. Тим паче, ще й файті п'ять на п'ять у однієї команди є аури, і вони постійно можуть файтитись, а у тебе таких аур немає. Підпушиш ти також так собі, тільки Ember Spirit може цим успішно займатися, ну і Пангольєр. Але яка, який в цьому сенс, адже ви все рівно на будь-якій стадії програєте цю катку, що і трапилось, NAVI програли першу карту. Хочу сказати, що я не є прихильником того, щоб аналізувати гру і казати, що от драфт винний в програші, тому що мені здається, навіть з програшним драфтом можна дуже добре зіграти і перемогти команду, проти котрої ти граєш. Але мені здається, в цьому випадку дійсно драфт вирішив майже все в цій грі. Друзі, важливий моментик, все ще триває збір на засоби РЕБ для Азову. Давайте я вам покажу, що ви можете виграти, якщо донатите сто або двісті гривень на цей збір. Якщо ви донатите двісті гривень, ви можете виграти автомобіль Tesla Model S. Якщо ви донатите сто гривень, то ви можете виграти меч на Свена за двадцять п'ять тисяч гривень, дві веб-камери від Logitech, крісло, комп'ютерний стіл, PlayStation чотири від глядача і ящики нон-стопу. Тому, друзі, обов'язково, будь ласка, долучайтесь за збором ось цим, котрий зараз перед вами, за ку ар-кодом або за посиланням в коментарях під цим відео. Будь-який донат важливий, буду вдячний за вашу залученість. Якщо про першу гру такий виняток зробити можна, то от в другій грі, як на мене, у NAVI все з піками чудово, адже подивіться на те, що тут відбувається. Ну, тут вже дежавю, ми бачимо знову ж таки ес еф на еф пе і Клокверка у відповідь на нього. Тут пікається Кентавр проти ось цього офлейн Лікана, про котрого я казав. Є Терорблейд у NAVI, з котрим вони перемогли всі свої ігри. Кентавр Нікс, звісно, лінія не найкраща, але Ліч Терорблейд проти Лікана — це чудовий лейн для ТБ, там пресингувати дуже складно цього Терорблейда, у нього буде free farm. Ну а last pick героя, котрий взяла Nigma, ну це дуже неочікуваний персонаж. Якщо чесно, я прям, ну, трошечки офігів від цього. Вони взяли собі Фантом Лансера, при тому, що вони бачили Кентавра. І тут я був певен, що, ну, NAVI повинні перемагати дуже швидко цю гру, ну, ладно, навіть не дуже швидко, на будь-якій стадії вони можуть перемогти. Адже П Л, так, його трошки апнули в патчі, якщо ви бачили, у нього там баги були з його шкодою, але це вже пофіксили, і тепер у нього вся шкода біла, вона е, доволі непогано м, фітить цього героя, але цього недостатньо, як на мене, все рівно, щоб його прям пікати ось в такій грі. Адже Кентавр, йому навіть мана не треба, він може спокійно пресингувати цього ПЛа по грі, купити собі Shard, Eternal Shroud, потім е, купити собі Crimson і з Double Edge розвалювати всі ілюзії, навіть на лінії пресингувати він його також спокійнесенько може. Загалом NAVI постояли слабкіше трошки лінії, чого, як на мене, бути не повинно було, адже Лікан, котрий має якийсь kill на лічі на лінії і має, в принципі, непоганий такий капітал на такій стадії грі, це не є е, тим, що хотіли досягти NAVI. Тим паче, що ми бачимо, що і у Кентавра, Фантом Лансера, е, ну, скажімо так, різниця двісті золота, сто навіть золота, це не супер велика різниця. Я хочу поговорити саме про помилки команди в цій катці. Мені здається, вони концептуально неправильно підійшли до того, як вони повинні грати цю гру. Вони думали на десятій плюс хвилині, що їм треба ходити і активно робити муви якісь. Кентавр для цього купив аж чотири брейсери. Психанув, як на мене, ну взагалі на Кентаврі два брейсери, це зараз ліміт, як на мене, особливо в такій грі, де тобі треба буде купляти Vanguard, котрий треба буде загрейдити в Crimson. Купив собі blink, і вони не змогли зробити ні одного мува з цим блінком. Пімей, ми бачимо, заходить от сюди, він чекає на якісь дії від ліча, щоб він натиснув smoke, але виявляється, що тут кріпи під вежею, їх треба відпушити. Все доволі повільно виглядає, з'являється руна, ліч з кентавром досі стоять, нічого не роблять і не розуміють, що їм взагалі, напевно, треба робити в цій ситуації. І як наслідок вони просто повертаються ось на цю лінію і починають пушити цей tower разом усією командою. ПЛ в цей час ми розуміємо, що спокійнесенько фармить, йому ніхто не заважає. І у підсумку можна сказати, що команда Nigma була першою тімою, котра зробила якийсь хороший макромув в цій грі. Вони натиснули ось тут smoke, у Лікана вже був Владмір, Pipe, Драма. Це прям дуже потужно на такій стадії гри. Про це знову ж таки я буду розповідати в одному з відео. Вони запіковували ось тут двох саппортів, Нікс міг би і не вмирати, коли він побачив тут ліча, він розкрився на Рубіку чомусь мідовому. Після цього е- сапів вже не було, Лікан почав пушити тут tower. Далі Юрагі зробив абсолютно незрозумілий move, він підставляється ось тут на проказ Джакіра плюс Клокверка і вмирає. Кентавр сюди е, тепер телепортується, думаючи, що, блін, треба допомогти Юрагі. Я так само телепортувався в синдромом рятувати тіммейта. Але виявляється, що Юрагі вже помер. Ну і у підсумку навіть втрачають двох сапів, втрачають керрі, втрачають tower і втрачають всю ініціативу. Концептуально, в чому проблема для NAVI? Мені здається, якби вони зрозуміли, що Кентавру треба просто фармити собі Crimson, Eternal Shroud, ну, можна і Pipe, але м- на практиці виявляється, що краще Eternal Shroud проти ПЛ, щоб у тебе все ж таки була мана на стан на постійній основі. Адже не забувайте, що Eternal Shroud мана якраз таки регенерує герою, котрий його носить за рахунок демеджа від спелів. Так само і ес еф, котрий міг би насфармити собі Б К Б, Blink, я шукаю швидше. Ну і Terrorblade, йому навіть не треба було б вбивати цього П Л. Його б задача була вбивати саппортів, вбивати Рубіка, демажити Лікана і грати від цього. Навіть намагалися робити муви, встрягати в якісь в тімфайти, але потім виявляється, що у Phantom Lancer з'являється вже Тараска, Діфуз, Манта, Аганім. Так, у нього не супер багато демеджа, але як це виглядає в тімфайті? Не зважайте на цього вершника без голови, це Лікан, дота все ще в беті знаходиться. Команда Nigma навіть без Аегіса підіймаються на хайграунд і починають його лупцювати, адже вони розуміють, що їх Phantom Lancer просто не вбити. Тут паралельно підставляється Юрагі, у нього немає Hurricane Пайка, зате є Сатанік, ПЛ там в соло вбиває Ліча на базі, Юрагі намагаються зафокусити, і тут вже якраз таки недостаток артефактів на Кентаврі також впливає, адже у нього немає Крімсона, щоб захищати від Лікана і від Phantom Lancer, щоб вони не демажили. Наві абсолютно безглуздо вмирають тут по одному, не кооперуються командою, і у підсумку, по суті, у них вже немає змоги вбити цього ПЛ абсолютно ніяк. Подивіться за тим, що робить Phantom Lancer, коли він забрав собі Аегіс. Nigma знову підіймаються на бот-лінію, на м, файті навколо Рошана там навіть ще не так погано його, до речі, провели. Е, знову ж таки, Кентавр через те, що Eternal Shroud у нього немає, він постійно змушений бігти на базу, ПЛ лупцює, незрозуміло, де знаходиться реальний, реальний, е, вони забирають ось ці бараки, потім підіймаються на останню сторону, ну і тут вічний буде тімфайт, де команда Наві не може знайти реального ПЛа, ПЛ не може вбити команду Наві, але він продовжує пушити будівлі, коли армора Ліча немає і Крімсона на Кентаврі також немає. Ну а Terrorblade на це все дивиться і розуміє, що йому в цій грі ловити абсолютно нічого, адже ілюзії він швидко вбивати не може, демеджа у Кентавра і Осефа по ілюзіям Phantom Lancer вже також немає, знову ж таки, за рахунок відсутності артефактів у великій кількості на цих героях. Ну і Наві намагалися натиснути тут всі кнопки в ілюзію Phantom Lancer, у них це, звісно, вийшло зробити, але реального ПЛу це не зашкодило, постійно арборили ось так цей барак, Лікан за допомогою ілюзії ПЛа вбивав цей барак потрошечки, потрошечки, і цей барак потім втратився, адже тут підійшли Наві тімфайтитись за нього, ну але нічого у них не вийшло. Це абсолютно навіть безглуздо виглядало, бо ну це, це біль, повірте мені, коли ти граєш в такій грі, ти намагаєшся щось зробити, але ти не знаєш, де реальний ПЛ, і будь-який спел, котрий ти натискаєш, ти ризикуєш натиснути в ілюзію. Nigma дійсно виявились сильнішими, ніж Наві, тут не можна нарікати на драфт, як на першій карті, у них були всі змоги нафармити слоти, законтрити цього ПЛа, і я був впевнений, що це для них фрікатка, бо драфт у них чудовий. Але Nigma просто краще, на жаль, на цьому турнірі, і Наві займають топ чотири на лані в Китаї. Наві заробили сорок п'ять тисяч доларів, і тут у вас виникає питання, а що ж команда буде робити далі? Чи залишиться P M A в ростері, чи він піде грати у NAVI Junior. Сама організація заявляла, що це заміна лише на турнір. Я думаю, ці плани змінилися б, якщо б NAVI пройшли в фінал або виграли б його. Тоді б синергія була очевидна, і P M A мав би, ну не те, що право мав би, а мав би всі можливості залишитись в основному ростері. Я думаю, йому самому це сподобалось. Але враховуючи, що результат топ чотири серед десяти команд, це наче і добрий результат в порівнянні з тим, що було раніше, але будемо відверті, це не вау результат. Тут немає прям величезної кількості команд, немає ліквідів, геймінг-гладіаторів та й інших грандів сцени, котрі зараз на топовому рівні грають. Тому я думаю, що P M A повернеться в NAVI Junior і NAVI будуть продовжувати грати з Нефрітом. Де вони будуть грати? Зараз скажу. Вони будуть грати на кваліфікаціях до P G L Валахія другий сезон. Сам турнір буде проходити вже в жовтні місяці. Тут поки що немає саме е, команд, котрі будуть грати безпосередньо на закритій кваліфікації, але є відкриті квали. Вони стартують дев'ятого серпня, перша відкрита квала, і друга, відповідно, стартує одинадцятого серпня. Самі ж закриті будуть гратися приблизно чотирнадцятого числа, і ми будемо дивитися за NAVI основними і за NAVI Junior у Західній Європі. Хоча, можливо, NAVI основні будуть грати у Західній, також може щось зміниться, побачимо. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.